Ліси рубають, Карпати лисіють і не зупиняє браконьєрів навіть війна.
Тут десь є коло сто п'ятдесят пеників.
Санітарні, доглядові, вибіркові рубки, назви різні, а результат один. Як наслідок – зсуви ґрунту та розливи річок. Як врятувати гори? Чи здатна одна людина зупинити знищення лісу? Може, переконана пані Марія. Вона родом із Закарпаття, але останні тридцять років живе за кордоном. Виїхала ще на початку дев'яностих разом із чоловіком-американцем. Нині живе на дві країни – Арабські Емірати та Швейцарію, та підтримує тісні зв'язки з батьківщиною.
Постійно, кожен рік на два-три місяці ми приїжджаємо з сім'єю.
Та за останні десять років гори почали стрімко лисіти, розповідає Марія. Карпати вирубують гігантськими площами. Нещодавно жінка отримала звістку з України про чергову вирубку неподалік їхнього господарства.
Я попросила зробити фотографії. Коли я побачила фотографії, я вжахнулася. Я вжахнулася, і я зрозуміла, що треба їхати.
Поїхала на верховину і наша знімальна група.
На якій ми висоті зараз знаходимося, так щоб зрозуміти?
Е, ну, я знаю, що більше тисячі.
Перед нами, як на долоні, одна із вершин українських Карпат – гора Біла Кобила. Звідти дуже добре проглядаються наслідки вирубок. Пані Марія розповідає, боротьбу із ними веде ще з дві тисячі десятого.
І я зайшла в ліс, і я побачила, що там почалася рубка. Я сказала, давайте я викуплю цей ліс. І вони не згодилися. Тільки потім я взнала, чому. Тому що е, в наявності виписується там двісті триста кубів, а в наявності вирізається набагато більше.
Не минуло й двох років, як почали рубати вже на іншій горі.
Тоді я вже була навчена, досвід у мене був якийсь, я визвала юристів. І ми приїхали, зустрілися, приїхала державна, приїхала екологія, і ми зустрілися там. Вони перестали різати.
Перестають в одному місці та починають в іншому.
А оця, оця вирубка, якщо, якщо ви бачите, ця вирубка сталася, по-моєму, в вісімнадцятому році. Якщо можете подивитися, після того пройшли дощі і пішли суви. Якщо ви туди підете, там суви. Нічого після цього не було засаджено.
У дві тисячі вісімнадцятому поголили цілу гору. Ось відео з тих років, яке відзняли місцеві жителі. Марія просить змінити їхні голоси, аби не наражати на небезпеку.
Тут десь є коло сто п'ятдесят пеників. Я не гон, я перейшов, ні одного клейма нема, ні одного.
Цей ліс належить районному лісхозу, І вони рубали цей. Ми написали офіційну скаргу, і ми зупинили. Тоді знову вони все перестали. І за, за ніч вони буквально звідти вийшли.
Теперішню вирубку проводить вже не районний лісгосп, а державний, каже жінка. Вирушаємо в ліс, аби на власні очі побачити масштаби.
Тут будуть тільки суви, тут будуть йти камінь, тут земля, яке тут дуже маленький прошарок землі. Він весь буде сходити.
Стрімкий спуск позаду, ми на місці.
Боже, яке жахіття, яке жахіття, я не можу. Вже дивіться, що зробилося. Дивіться, дивіться, ці всі склони, те, що я казала, вони всі підуть вниз.
Зсуви вже помітно неозброєним оком. Марія переконана, рубати тут не можна, адже ця ділянка знаходиться на висоті більше тисячі метрів. Знищено не лише ліс, але й тутешню річку. Її руслом вивозили звідси деревину, хоча законом це заборонено.
Подивіться, як вони машинами перерили цей, цей потік. На, екологічно він уже на, нарушений. Ми тут пили воду, тут була чистіша вода.
Скільки зрубали і на яких підставах?
Зараз вона, дивіться, що зробила.
За відповідями йдемо в державний лісгосп.
А ми до пана директора хотіли потрапити, Олександра Валерійовича. Можна?
Немає зараз на нараді в Франківську колегії.
А може заступники є?
Е, Є головний лісничий.
Головний лісничий підтверджує, вирубка їхня і повністю законна. Як доказ демонструє документи, лісорубні квитки на площу менше гектара.
Площа нуль дев'ять. Запас на гектарі чотириста дев'яносто п'ять кубіків. Бачите, виділ великий. Ми взяли заруб нуль дев'ять. Виділ має, по-моєму, зараз скажу, чотирнадцять і п'ять гектара. То ми маємо в ньому проводити господарську, господарську діяльність.
А чому саме суцільно? Чому, наприклад, не вибір... ну, не знаю, вибір...
Бо воно є суцільна рубка запроектована. десять смереки, це рубається суцільна рубка. От. Там немає, якби була ялиця, бук, було б вибірково.
Ви ж там... Те, що ви тільки що сказали, чекай, секунду, секунду, секунду.
Тобто вибіркові рубки вони проводять лише у змішаних лісах, а там суцільні смереки, отже і вирубка суцільна. Спиляним деревам було по сто двадцять років.
Але чекайте, вона якщо показує там...
Там хворих насаджень немає, щоб ми рубали якісь вибіркові. Одну ділянку, ну якби зрубали. Ділянка почищена, готова до посадки.
Загалом цьогоріч лісгосп планує зрубати майже тридцять дві тисячі кубометрів деревини. Та, за словами лісничого, для їхнього підприємства це не так багато. Попередні роки рубали вдвічі більше. Зменшили площі після того, як ввели мораторій на рубки дерев, що ростуть вище тисячі ста метрів. А після скарг пані Марії працівники лісгоспу виїжджали на місце вирубки, аби перевірити, на якій висоті та знаходиться. Кажуть, все в межах норми.
Були представники, ми перевіряли, були прилади, висотомір, і ми перевіряли, і ділянка знаходиться на дев'ятсот сімнадцять метрів на висоті.
Що не перевищить тисячу сто, що може рубатися.
Перебуваючи ще у Швейцарії, Марія написала звернення в Держекоінспекцію з проханням перевірити законність цієї вирубки.
Я цей ліс везла за шістдесят кілометрів звідси.
Відповідь шокувала. Каже, інспектори повідомили, що на період воєнного стану жодні планові чи позапланові заходи державного нагляду в лісгоспах вони не проводять.
Як не перевіряють? Чому не перевіряють? Це е, зона не в, в, в цьому, не в воєнному цьому. Сюди можна було приїхати, подивитися.
Тож пані Марія вирішила йти далі, звернулася в Міністерство захисту довкілля, аби там прийняли рішення на проведення позапланової перевірки роботи державного лісгоспу у Верховині.
Я коли покажу фотографії своїм е, друзям в Швейцарії, всі вони, вони всі думають, що це Швейцарія. Я хотіла би допомогти зберегти це.
Марія впевнена, якщо більше людей боротимуться за збереження лісів, то лисих гір в Карпатах ставатиме менше. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.